Громада живе в умовах посилення російської агресії. Минула неділя була надзвичайно складною. Практично кожну ніч громада випробувалася вибухами, нападами російських стерв'ятників в виді шахедів і таке інше. Особливо сильний, потужний вибух був у суботу, коли прилетіла ракета балістична, нанесені руйнування інфраструктурі громаді. Всі вихідні займалися відновлювальними роботами, але вони далеко не завершені, і ця робота буде продовжуватись, тому руйнація надзвичайно велика. Система опалення в місті працює дуже погано. Ті зруйновані дві котельні не відновлені, тому ефективно працюють і гріють будинки там, де включені котельні на біопаливі. На цій неділі я прошу прискорити монтажні роботи по запуску ще двох котелень, які ми отримали з інших регіонів. І будемо продовжувати цю роботу на протязі всієї зими, з тим, щоб завершити повністю перехід на біопаливо. Ось така програма, ось така завдача стоїть усім нам. Ми живемо на території найбільш залісненій Україні. Можливість є отримати дрова, отримати пелети і таке інше, і тому будемо над такою стратегією працювати всі. Безпека громади, безпека кожного в наших руках. Не нехтуйте повітряними тривогами. Не нехтуйте. Тим більше ускладнюється ситуація, що із засобів масової інформації стає зрозуміло, що шахеди бойову часть модернізували, скажімо так, вона зовсім, зовсім по-іншому спрацьовує. Тому не думайте, що це все так просто. Ворог тут ось зовсім поруч, ідуть бойові дії, і тому ми повинні бути на чеку кожну минуту, кожний день, думати за себе, думати за своїх рідних і близьких і спільно триматися України.